Е, Доброго всім дня. Е, З вами я, Вадим, що то продадім. Давно ми не общалися ні з ким, ну так вийшло. Ну, кое-що підсобирав. Понасобирав, що старе осталося, що новенько підвезли. Ну, щось да виберете, щось хтось да побачить. Так, номер телефона Viber, сюди дзвонить, писать, як завжди. Укрпошта, нової пошти нема. Повна оплата. Ну, всі ви прекрасно знаєте. Не перший год за мною працюєте. Так, поїхали. Значить, дивіться, насобирався такий набор ключів. Отака мощна головка на сорок один. Отака. Тепер сорок, сорок один на тридцять шість, тридцять шість на тридцять два, два штуки. Е, двадцять сім на тридцять два на двадцять сім, двадцять чотири на двадцять два, два штуки. двадцять два на дев'ятнадцять, п'ять штук. дев'ятнадцять на сімнадцять, чотири штуки. Ну і такі маленькі всякі. Тепер молоточок отакий класний. Вороточки, троє плоскогубців. Тепер от зубильця, крісмейстер, зубило хороше, меншеньке, пробойчики. Отакий ключик розводний, все робоче. От, оцей весь набор дев'ятсот гривень. Так, есть. Тепер є такі, так скажем, ступічні ключі. Це їхні розміри. Це взагалі мощний такий. От, п'ятдесят на п'ятдесят шість, на сто чотири. Коротше, це всі двісті гривень. Ну, дрель обикновенна сто п'ятдесят, робоча, все. Є такий клуб. Клуб, по-моєму, правильно, да? Е, триста п'ятдесят гривень. Вроді все комплектне, все клацає, хто знає. Я таким ніколи не робив, поняття не маю, як він робить. Ну, можу сказати, що п'ятдесят шістого года. Вот. Вот такий. Все вроді в комплекті. Так, пожалуйста, есть таке. Так, є такі три шківка. Розміри не питайте, хто зна. Тут на конус посадка, шпонка, отакий є. Отакий меншенький. І отакий є. О, оце двісті гривень три штуки. Домкрат винтовий, в ідеальному состоянии, дві з половиною тонни грузоподйомність написано. Вот така ціна. Вот. Так, тепер є така нержавка, давно вона лежала, це ніяк не показував. Значить, дивіться, три листа. Значить, розміри метр і один сантиметр, ширина двадцять п'ять сантиметрів, два міліметри толщина, нержавка. триста гривень листок, є три штуки. Но один трошки ущий, двадцять три. Типу двадцять п'ять два штуки, цей двадцять три сантиметри. Ну, хтось трошки від нього відрізав. Двоєчка. Метр длины, ну метр і один сантиметр. триста гривень штука, є три штуки.
Так, є такий ящик. Дивіться, всередині тут ще нічого в ньому не лежало. Він абсолютно новий, трьохсекціонний, шикарний ящик. Плотно закривається. Тут така закрив, потім шук, задвижка задвинув, все крепко. Состояние, ну, состояние, новий ящик, новий, великий, шикарний ящик. Отака ціна. От, ящик замечательный. Отак все закривається плотненько. Ну, коротше, поняли ви. Отакий трьохсекціонний ящик, новий. Так, є такий старинний ящик. Отакі його розміри. От, глибина двадцять. Отакий. Він не гнилий, нічого. Ну, якщо покрасить, взагалі буде як новий. Отакий мощний дебелий ящик. Защолочка, все закривається, все з ним хорошо. От, є такий ящик, така ціна. Так, є двигатель. Є двигатель, дивіться, значить, отака ціна. Все він знятий з робочого оборудовання. Все з ним хорошо. Шків, вся херня, все як положено. Отака його мощність, п'ять і п'ять кіловат, таке количество оборотів. Вот. Отака ціна. Ну, за нього дзвоніть лучше на телефон, будемо балакати, я розкажу насчет відправки, що як. Ну, кого заінтересувало, обращайтесь. Так, метизів цей раз, можна сказати, нема. Отакі є ось шпильки, дві штуки з гайками М двадцять шість, шістдесят гривень штука, дві штучки всього. І трохи болтів. Ну, в основному всі з гайками, ну, вони, вони нові. В основному всі з гайками, але є і без гайок. Коротше, М двадцять, п'ятдесят гривень кілограм. Так. Тут ще тепер що у нас приблудилося? Приблудилися такі ролики детські. Вони регулюються на більшу, на меншу ногу. Ну, состояние вони почти як нові, в принципі. Може, просто катали по, по тому, замазали со временем. Все ціленьке, все на місці. сто п'ятдесят гривень пара. Ну, естественно, що пара. <laughs> Так, колесика. Значить, дивіться. Отакі колесика. Тоже новенькі. Поворотне, все. На подшипничку там в курсі, да? сто гривень пара. Тепер отакі два, теж новенькі, теж поворотні. сімдесят гривень пара. Тепер такі, довольно такі мощні колеса. Тоже вони нові, просто лежали. От такі колеса. Мощненькі колеса, це все метал. Значить, сто п'ятдесят гривень чотири штуки. Є два комплекта. Так, з цим розібрались. Так, тепер давайте по ємкостям. Значить, є така ємкость з нержавки. Ну, естественно, заливав водою, все вона працює. Без пробки. Різьба є, пробки немає. чотириста гривень. Вона така, як двадцятилітрова. двадцятилітрова. Так. Є такий бачок з прошлого разу остався. двадцять п'ять літрів. Все, состояние отличне. Кришечка. Оп, оп, отака кришечка. триста п'ятдесят гривень. Тут ще штуцерок є. Сюди можна шланг надіть. Ну, короче, типа каністра, чи бак, чи все Все з ним хорошо, не тече нічого. Так, є така інтересна штука. Це нержавка. Це, значить, самогонний апарат. Зараз ми його піднімемо. Це самогонний апарат. Кришечка сюди заливати. А тут зразу ось прикручується до нього холодильник, так сказати. От. Сюди. Ну, коротше, ви поняли, да, це ось буде на проточну, на проточник сюди і сюди. А отсюда продукція капає. Ну, отакий, коротше. Де- На десять літрів він п'ятсот гривень, нержавка. Так, дальше по емкостям. Есть такий здоровенний чан. Вот. Я не знаю, скільки в ньому літрів. Алюмінієвий. Ну, тут є, конечно, чуть-чуть так, типа, як корозія. Вот. Ну, це зовсім незначительно, тому що у нього толщина велика. От. Все, ушки є, все, все на ньому є. От, тисяча гривень. Ну, для, для примера, щоб ви розуміли, ось де котілок отакий з кришкою з усім. От. От, на тридцять літрів. Отака ціна. На тридцять літрів він. О, і сравнять його з цим чаном. Понимаєте, да? Якось так. Коротше, побачимо. Котілок оцей на тридцять літрів з кришечкою буде стоїть вісімсот гривень. О, от такий. Так, є тазик обыкновенный з мягкого алюминия, двісті гривень. Ну, такий величенький тазик. Глибокий, вернее. Так, есть. Есть вот такая кастрюля, тоже из мягкого алюминия. Ну, тут толщина стенки четыре, наверное, миллиметра. Э, двадцать литров, семьсот гривен. Нормально, хорошая кастрюля. Так, и вот такая есть кастрюля на пятьдесят литров, восемьсот пятьдесят гривен. Э, С твердого алюминия. Но тут есть тоже следы коррозии, бачите. Ну, я її заливав водою, все з нею нормально. Толщина тут в неї сумасшедша. Так що служитиме вона ще дуже довго. З ручками все, така каструля. Так, а ще по ємкостям, що у нас є, отакий бетончик. Бетончик алюмінієвий, о, невеличкий, е, з кришкою. Ну, кришка, или кришка не з нього, или ручка не з нього. Воно должно тут оце защолкуватися. Воно не защолкується. Ну, кому надо, дивіться, ні, здам його на метал. п'ятсот гривень. Почти ціна металолома. Так, так, так. Ну, зараз тепер далі підемо. Так, далі у нас, значить, осталося з прошлого разу гідроциліндр такий. Ну, у нього ход штока дуже маленький. Е, десь п'ять сантиметрів чи шість. Так, отакі розкоси є. По п'ятсот гривень, значить, ліва, права різьба, все чітко, все, все работає, все хорошо з ними. От, з чого вони, не знаю, це, якщо що, це, це зелений, це чорний, или ж номер один, номер два.
Кому що надо, розкажемо ще дополнительно. Так, гідроциліндр такий. С сімдесят п'ять. Ну, все, хто знає. Як він робить, я не знаю. Шток ходить, шток ходить, виходить, шток в нормальному состоянии, пальчики є, там нічого не розбито. Ну, а тече він, не тече, я вам не можу сказати. Я ж його під давленням не провірю ніяк. Коротше, такий гідроциліндр. Так, є така, такий вал з різьбою. Значить, е, длина його вісімдесят сантиметрів всього вала. Значить, діаметр різьби отут сорок міліметрів. Отака ціна. Тобто, якщо на нього виточить гайки, то буде у вас такий вал з гайками мощний. Лева, права різьба. Есть, так. Що тут ще у нас є? Такий бедзвін. Обыкновенный, да. Все на ньому видно хорошо, шкала все читається, все, все чітко видно. Комплектний повністю все. сімдесят восьмий год. Все робоче. Та він, мабуть, в ділі і не був, він, мабуть, лежав, лежав. Так ним ніхто і не пользувався. Есть. Є такі веса. Нові теж. Не знаю, може кому надо, не надо, на п'ять кілограм. Ну, новесенькі. Так. Дальше, що тут у нас опять по утятницям. Утятниці невеличкі. По двісті п'ятдесят гривень. Мить чистить. Отакий котілочок е, на три літра. Ну, три з гаком теж мить чистить. сто п'ятдесят гривень. Так, сковородки, кому які треба будуть, кажіть по номерам, тому що це не одинакові почти. Так, отака товстостінна, товста сковородка з двома ручками, з кришечкою номер один, двісті п'ятдесят. Номер два. Кришка вообще нова, та й сковородка хороша. Ну, не нова. двісті гривень. Так, отака номер три. Тоже з ручками, з кришечкою. Все надо мить. двісті гривень. І номер чотири теж. Тут під, така, під одну таку ручку була. От. Отака сковородка, глибоченька. Так, теж двісті гривень. Ну, це вареники робить, нове абсолютно, сімдесят гривень штука. Так, по чавунам, по чавунам є п'ятнадцятилітровий, двадцятилітровий, восьмилітровий, десять літрів, чотири літра, два з половиною літра і півтора літра. Так. Є такий набор, що осталося з нержавки, так скажем, двісті п'ятдесят гривень це за все. Отакі коробочки всякі різні. Вон, знизу то такий лоток з отверстиями. Вот. Такі два лоточки. І це ось одна комплектна повністю біксочка така маленька. От. Це все нержавка. За все двісті п'ятдесят гривень. Так, шампура отакі. Е, одинадцять штук, ну вони всі різні. Тут є і такі, і такі, всякі. Коротше, одинадцять штук, сто гривень. Є одинакові, є різні, не комплект. сто гривень всі. Так, отакі біксочки є по сто п'ятдесят гривень. Середнього вони розміру. Є більші, є менші, це середні. Така емкость, щось собирать. Нужні і ненужні вещи. сто п'ятдесят гривень штука.
Так, є такі лотки, теж привезли, хто зна. Надо вони такі, кому не надо. Воно, бачите, угли ось тут зрізані. Ну, просто, просто з нержавки лоток. сто п'ятдесят гривень штука. Два таких. Один чуть більший, теж угли зрізані в ньому, теж сто п'ятдесят гривень. І по сто такі ось. Ось такі по сто. А, один з отверстиями по сто. За сто. Ну, такі. Надо, не надо, дивіться. Так, з цим розібрались. Так, тепер що у нас далі? Далі є такі класні подставки. Дивіться. Значить, оце вона всю висоту викручена. Ну, знаю, сантиметрів шістдесят, мабуть, від пола. Ну, надо буде поміряємо. Значить, тридцята різьба М тридцять. Все крутиться, все чітко. Значить, що ще про них розказати? Вони повністю чугунне, все чугунне, все литьё, це не приварене, це все литьё чугунне. От, різьба чугунна, все це отаке, коротше. чотириста гривень штука. Ну, лучше всі чотири, щоб хто-нибудь забрав, за півтори тисячі. Якщо кому такі надо, пожалуйста. Все крутиться, все закручується. От. Отакі подставки. Так, є проволока. три міліметри її толщина. Приблизно сто сорок метрів. Ну, що приблизно, я посчитав длину вітка одного і скільки вітків. Ну, може, десь щось ошибся. Ну, я думаю, що сто сорок плюс. п'ятсот гривень. Оцинковка. Це не нержавка, це оцинкована проволока. Цинк ще совєтський той, настоящий, то есть нема тут ніде нержавчини, нічого. Побачили. Так, що тут далі у нас осталося? Всяка ерунда осталася. Так, дверка, розміри, ціна, ціла, все відкривається, закривається. Отаке сидіння є. Лягушка двісті гривень. Все резинка все ціла, тільки тут корпус, ну, рамка, так сказать, каркас надо варити. Так, є циліндр. Не знаю, надо, не надо, отдам назад. Так, на, каже, попробуй. Циліндр з Панонії. Ну, естественно, под росточку. Так, резьби всі цілі, все ціле. Поршень до нього, головка. Все ціле. Но под росточку. Панонія. Так, є такий компресор. Не знаю, з чого він. Невеличкий, значить, він хрюкає шикарно. Там тут поршень дебелий в ньому. От. Отакий компресор. Ну, кому треба буде подробній, скину відео подробній. Е, в ньому поддончика. Ого, поддона в ньому нема. Він стояв на якомусь двигателі, видно. От, отакий компресор. Отака ціна. Так, що тут ще є? Є, ну, є рубанок хороший, так сказати. Комплектний, все. Це таке, мілочовка всяка. Так, є такий набор, комплект. Не комплект, набор. То так привезли, то це все нержавка. Отакий мощний отвод. Не знаю, на сто, наверно, нержавка. Менший трохи. Тоді ось якісь флянчики з нержавки. О, от такі ось якісь флянчики. Блін. Отаке.
Ось таке колінце, така стрімяночка. Коротше, це все нержавка, триста п'ятдесят гривень. Так, зубила кузнеця осталися, ще було повен коробок. Такі невеличкі ковані, п'ятдесят гривень штучка. І отакі по сімдесят його отвертки. Вони не красиві, але вони ковані, вони мощні. По ним і бить можна, і крутить ними можна, і ковирять можна. сімдесят гривень штучка. Так, тут є катафот. Може, кому надо такий катафот. Ух. Все желізне, блін. Все крепке. сто гривень. Так, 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 так. Тепер є такі цепки. Е, значить, дивіться, хто знає, з чого вони. Ну, це отаке воно. Отаке воно, це якийсь, не знаю, транспортер був чи хто. Це, це щось з якихось іномарок. Значить, тут шість метрів. Е, шістсот гривень. Е, ну, і кому треба буде тільки розміри уточнити, будемо уточняти. Вона не нова, беушна, але состояние в неї ідеальне. Так, а оцей чотири і шість метра, чотириста гривень. Так, ну що тут? Є такі стрілки. З прошлого разу осталися просто одна сторона. Я не знаю, це ліва чи права, але тільки всі одної сторони. п'ять штук є. По сто гривень штука. Так, є така кукурузу молоть, чистить, вернее. Все я її перебрав, все в неї працює, все чітко з нею. От, триста п'ятдесят гривень. Так, є така цепка, ну теж така, як на мопеді, коротше, стоїть. От, чотири з половиною метра, двісті гривень. Одним куском вона. Ну, кому надо, буду розмірчики, розміри я між пальчиками поміряю. Не, не хватає времени на це все. Так, що ще є отакі якісь привезли, що воно таке, я не знаю, якісь ковирялки. Отаке, сто п'ятдесят гривень штука. чотири штуки є. Так, є такі колеса. Що за колеса, я не знаю, отаке воно. На, на подшипниках. Воно крутиться, всі вони крутяться хорошо. Хто побачить свою з- знакому вещь, питайте. Таке, це ось таке. О, ці три одинакових. Три отаких. Всі на подшипниках вони. Тоже якась іномарка. По сто п'ятдесят гривень штука, я так думаю. Так, тепер є такі подкати чи подставки. Я не можу понять, що це таке. триста п'ятдесят гривень штука воно должно стоїть. Значить, що воно? Ну, отак, якщо за це потягнуть, воно так, опа, трошки складається. Отак розкривається. Ну, така штука. триста п'ятдесят гривень одна. Так, є такі ось якісь, не знаю, що воно таке. Отаке, коротше. О.
Скажете, як вона називається, якщо кого інтересує. Їх є двадцять шість штук, двадцять гривень штука. Так, ну гідроциліндр з прошлого разу, я не з- я, як мені об'яснили, він односторонній, понимаєте? Він тільки може піднімати, а опускається він під своїм весом. Тут мощніший шток, ход штока метр десять, це з якогось підйомника, типа кари, щось таке. Кого заінтересує, питайте, будемо уточняти всі розміри, всю про нього інформацію. Так, ну це хто що побачить. Спросите. Так, так, так. Ну, отакі лапи. Лапи по, значить, тут їх п'ять штук, триста гривень. Отакі лапи. Ну, це і все, що я хотів сказати, показати. Вроде би все. Оце ще є якась штука, так, оставили її в мене. Якийсь, типу, пульт управління, контролер за якимось там оборудованням. Коротше, він кажуть, він должен стоїть дорого денег. Ну, не знаю, хто знає, що це таке, питайте, інтересуйтеся, предлагайте ціну, будемо його піднімати, розк... повертати, показувати, що там в ньому дає. Є така штука. Ну, це і все на сьогодні, що я насобирав вам показати. Вибирайте, роздивляйтеся. Ще раз номер телефона Viber. Сюди дзвоніть, пишіть. Будемо общатися. Все, всього доброго, мирного неба. До побачення.